Доброго дня. Вирішив сьогодні тестово обробити бджіл біпіном. Чому тестово? Бачив одне відео, пасічник обробив 70 сімей, залишилось 20. От, я планую обробити 5-7, подивитися результат через 2 дня і буду обробляти далі. Що я зробив? Купив 5 ампул з одної пачки, з одної партії. Можливість того, що буде ампула одна бракована, одна на 1000. От, я надіюсь, що мені ця одна ампула з 1000 не попалась. Купив 5, одну використаю зараз, оброблю 5, може 7 сімей, подивлюся, як бджоли себе поведуть. І через 2-3 дня оброблю всі інші. По роботі. По роботі. Раз. Прогнати його потрібно. Є варіант того, що у вас може бути тут водичка. От, більше даєте температури, воно нагрівається. От, і воно обробляє пару. І вода там не виходить, не виприскується вода. Через 3 секунди раз нажав, два нажав. І так. От, ось такий пар. Пар повністю не гарячий, нічого не буде. Поки що так. Всім добра, підписуйтесь на канал. Вам нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.